Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi to auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, команда mi to auto, і поговоримо ми про автомобіль досить нестандартний, досить нетиповий, але досить таки цікавий. B M W i три. B M W i три, яку ми вибрали в Норвегії для нашого замовника та привезли зараз в місто Київ. І ось буквально з понеділка будемо реєструвати цей автомобіль, клієнт з Черкас буде уже його забирати. Тому поки автомобіль знаходиться в нас, я хочу вас поближче з ним познайомити. Які ціни на автомобілі в Норвегії, як шукати собі автомобіль в Норвегії, за скільки можна привезти, скільки можна зекономити. Подивимося технічні характеристики цього автомобіля, прокатаємося на нього, зробимо тест-драйв, як взагалі розміщатися в салоні цього автомобіля, як з ним в цілому можна жити та як в цілому його можна заряджати. І так, погнали! Варто відмітити, що B M W i три з'явилася в дві тисячі дванадцятому році, і на той момент з таким дизайном цей автомобіль, звичайно, викликав досить великий такий фурор. А в людей були досить нетипові емоції і враження, коли вони бачили цей автомобіль, особливо коли вони його бачили на дорозі. Досить таки нетиповий дизайн компанія B M W розробила виключно для електромобілів, які вона запустила в своє виробництво. Ось, наприклад, як зробили більшість інших компаній. Ну, той самий Mercedes, Golf, який ви досить часто бачите у нас на каналі. Вони просто взяли звичайний кузов звичайного стандартного свого автомобіля, того ж самого сьомого Гольфа чи Mercedes B-класа, та зробили з нього електричку. І все це запрацювало. Але B M W – це не типова компанія, це преміальна компанія, яка не буде жити за стандартами всіх. І вони пішли трішечки далі і розробили зовсім новий концептуальний дизайн, е, автомобіля. І коли він з'явився в тринадцятому році, уже перші автомобілі на автодорогах, всі були в великому шоці. Цей автомобіль повністю від нуля і до кінця розроблений саме під електрокар. І, е, в нього досить цікавий кузов. Наприклад, основа кузова складається зі сплавів алюмінія, а на сплав цього алюмінія одягли полікарбонатну поверхню. І досить нетипово в цього автомобіля майже немає ніде металевих деталей. Крила – пластик, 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 пластик. Це все пластик. І коли ми з вами перейдемо трішечки пізніше в салон, ви навіть там побачите полікарбонатну пластмасу навіть в салоні цього автомобіля. І може на перший погляд це буде так нетипово, але з часом ви до цього звикнете і ви зрозумієте, що це реально круто. Для чого це зробила B M W? Так, звичайно, якщо зробити кузов зі сплаву алюмінія, бі ем ве добилася тим, що автомобіль буде більш легший. Коли вона зробила з полікарбонату кузов, вона добилася того, що бі ем ве буде більш легше. І встановивши сюди двадцятидвохкіловатну батарею, добилися запасу ходу біля ста двадцяти — ста п'ятдесяти кілометрів. Та коли ми навіть відкриємо, почитаємо якісь ресурси, то побачимо, що навіть бі ем ве заявляє на цих автомобілях пробіг і двісті, і двісті п'ятдесят кілометрів. Що, чесно кажучи, в що я менше вірю, тому що я вже трошки покатався на цьому автомобілю, і я реально бачу, що от сто — сто двадцять, ну, нехай їхати в максимально економному режимі, що може тільки бути, можна з цього автомобіля видавити сто п'ятдесят кілометрів. Ну як з нього видавити двісті п'ятдесят, я для себе досить погано представляю. Якщо з дизайном нам стало більш все зрозуміло, і ми бачимо в цьому автомобілі, ну, надзвичайно новий автомобіль. І останнім часом ми звикли бачити, е, електроавтомобілі, які зовсім не схожі на автомобілі з двигунами звичайними Д В С. І в цьому і є крок в майбутнє. Пам'ятаєте, колись ми з вами там в дев'яностих, в двохтисячних включали, е, фільми про майбутнє, і там такі якісь їздили не зовсім зрозумілі автомобілі, незрозумілих дизайнів. Так ось і дореж-, нарешті ми до цього дійшли, до цього майбутнього. У двадцять третьому році ми маємо Теслу, ми маємо бі ем ве, ми маємо ряд багато інших автомобілів, які були розроблені виключно для того, щоб, е, це був виключно електроавтомобіль. Що відрізняє дизайн звичайного електромобіля від звичайного ДВСного автомобіля? На всіх ви звернете увагу, ні в кожного, ні, ні в якого автомобіля немає решіток, немає радіаторів охолоджуючих. Тобто у нас, е, перед автомобіля повністю з цільного пластика. І це досить сильно вирізняє з потоку ці автомобілі. Згадайте, коли навіть з'явилася Tesla в дванадцятому-тринадцятому році, перші Model S, перші Model X, і коли вони перші заїхали до нас із США битими, і люди почали їздити на цих автомобілях, всі на них дивилися так, а, ну якби, що це за автомобіль їде, звідки він взявся. То вже в двадцять третьому році, звичайно, це нікого не дивує. Коли ми, е, все-таки перейдемо до ціноформування на ці автомобілі, ми можемо відкрити сайт fin крапка no і більш детальніше там знайомитися з цими автомобілями. Ми бачимо ціни від, е, дев'яти-десяти тисяч доларів і вище на такі автомобілі. І, звичайно, грубо ми плюсуємо три тисячі доларів і автомобіль тут у нас в Україні. Тобто потрібно будуть витрати на доставку та розмитнення, більше на доставку. Чому дешево виходить привозити? Тому що на електромобілі на даний час в Україні немає розмитнення. Тобто один євро один кіловат, якщо тут двадцять два кіловата, двадцять два євро розмитнення. Скільки там, вісімсот гривень чи дев'ятсот, я не рахую, що то великі кошти, які можна заплатити за розмитнення автомобіля. Тому є велика перевага.
Е, Коли віднедавна відкрився ринок Норвегії для нас, там досить сильно електрифікована країна і досить сильно заповнені електромобілями. Тому і ціни на електромобілі у них нижче і нижче, ніж в Європі. Тому так вигідно і приганяти. Цей автомобіль для нашого замовника під ключ в Києві ось на даному етапі ми привезли в дванадцять тисяч сімсот доларів. Коли ми перейдемо на авторіа, відкриваємо, дивимося по тому ж Києву, B M W i три п'ятнадцятого року, так як у нас і цей автомобіль також п'ятнадцятого року, починаються ціни з тринадцяти тисяч дев'ятсот доларів. І йдемо далі. чотирнадцять, п'ятнадцять двісті, п'ятнадцять триста, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять, шістнадцять сімсот, сімнадцять дев'ятсот, вісімнадцять. І йдемо, йдемо, йдемо далі. І це все аж закінчується на двадцять дві триста доларів. А, тому привозити автомобілі з Норвегії дуже вигідно. Як бачите, ми привезли його повністю по низу ринку, цей автомобіль, та він в дуже гарному стані. Я зараз перейду трішечки пізніше в салон і почну вас з ними, з ним знайомити. Тому з нами ви можете замовити авто з Норвегії для себе, привезти його дешевше і дешевше експлуатувати електромобіль. Так, звичайно, потрібно віддати належне майбутньому, тому що все-таки реально майбутнє за електромобілями. Але на даний час це не може бути одна машина в родині, тому що якщо вам потрібно буде поїхати на якійсь більш далекій відстані, то електромобіль з цим досить складно буде справлятися. Якщо ви проживаєте в маленькому містечку, то електромобіль для вас, ну, це просто знахідка суцільна, а якщо по Києву, то це досить добре. Щас поясню чому. Коли ви проживаєте в маленькому містечку, у вас, як правило, ви їздите до тридцяти до сорока кілометрів за годину, а саме при такій швидкості завжди найбільша витрата бензину. То електромобілю без різниці, що він їде десять, п'ять чи сорок, і в принципі в нього збільшується витрата кіловат-годин десь після ста двадцяти кілометрів на годину. Тому саме коли ви їздите по місту на цих малих швидкостях, у нього і достатньо великий запас ходу. І саме в цьому моменті ви досить сильно економите. На сьогоднішній час в Україні гривня шістдесят вісім за кіловат електроенергії. Для того, щоб проїхати цьому автомобілю сто кілометрів шляху, йому потрібно шістнадцять-сімнадцять кіловат енергії. Множимо на гривню шістдесят вісім. Досить легко розуміємо, що витрата е, гривень на сто кілометрів шляху складає всього-навсього тридцять гривень. То коли ми цю відстань при сто кілометрів зі швидкістю сорок проїдемо на бензиновому авто, він з'їсть і дванадцять, і тринадцять літрів бензину, а деякі іще більше, особливо якщо ми говоримо про кросовери. І, звичайно, потрібно буде потратити там приблизно біля восьмисот гривень на те, щоб проїхати це по місту. Так ось, коли ми перейдемо на заряджання на електростанціях, з якими автомобіль цей також трішки пізніше поїдемо заряджатися, подивимося, як це відбувається, зекономити вийде менше, тому що там уже вартість електроенергії вісім гривень за одну кіловат-годину. Тобто буде трішечки дорожче, але тим не менш уже, е, сто кілометрів шляху вам обійдеться біля ста двадцяти — ста тридцяти гривень, що також значно дешевше, ніж витрата бензину. Але тут і відкриваються недоліки. Не буває так, щоб в автомобіля були одні переваги і не було ніяких недоліків. Те, що я на початку сказав. Якщо вам потрібно буде поїхати на автомобілі кудись трішечки далі, вам потрібно буде поїхати в інше місто, яке знаходиться на відстані більше, ніж сто п'ятдесят кілометрів, то тут уже виникне проблема, або вам по дорозі потрібно буде підзаряджатись, а якщо по дорозі не буде зарядної станції, то ви просто до цього місця не доїдете. Тому ці автомобілі все-таки більше призначені для міста. Звичайно, є більш дальнобійніші електромобілі, і якщо вам потрібно його використовувати як більш повноцінний автомобіль для більших подорожей між, між містами, ви можете, наприклад, вибрати Теслу. Та сама Tesla Model три Long Range вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року буде коштувати біля тридцяти двох — тридцяти п'яти тисяч доларів. В порівнянні з цим автомобілем це буде там біль-, да, в два з половиною рази дорожче, але ви отримаєте запас ходу біля п'ятисот кілометрів. І тут уже переїзд між містами на більш дальній відстані для вас не буде складати абсолютно ніяких проблем. Е, коли ми перейдемо все-таки до економії і економії по цим автомобілям по обслуговуванню, то вони вас досить сильно здивують. Наприклад, в цих автомобілях потрібно, е, обслуговувати раз в тридцять тисяч, там редуктор, раз може в двісті-триста тисяч міняти колодки і більш нічого такого. Тобто в них немає оцих складних м, механізмів, які в двигунах внутрішнього згорання, бензинових та дизельних. Немає цих цепків, форсунок, коробок, е, і всіх інших складних механізмів, свічок, е, топливних насосів, які подають, е, пальне, і яке це все з часом може ламатися. В цього автомобіля цього просто всього нема. Тут немає чому що ламатися. Але ви, звичайно, запитаєте мене, а що ж з батареєю? Так, тому що проїхавши якийсь період часу, вона буде деградувати, і через якийсь період часу потрібно буде замінити цю батарею або відремонтувати. До речі, не обов'язково її міняти. Так, це дійсно так. Е, в середньому деградація автомоб-, на цьому автомобілі і на нормальному сучасному автомобілі батареї в рік десь біля двох відсотків. Так ось, коли, е, скі-, потрібно зрозуміти, скільки років вам потрібно від'їздити, так, десять років, два відсотки, двадцять відсотків впаде аж через десять років. І то, якщо ви будете доглядати за своєю батареєю, а як саме доглядати, це потрібно не розряджати автомобіль в ноль, коли вже доходить до п'ятнадцяти відсотків максимум, уже вести його на зарядку, а в ідеалі заряджати при двадцяти-двадцяти п'яти відсотків і заряджати його не на сто відсотків, а на дев'яносто відсотків. Таким чином ваша батарея деградувати буде ще менше, і рівень деградації в цих батарей на, е, протязі восьми років, ми вже возили на сервіс, їх перевіряли, складає біля чотирьох-п'яти відсотків. Це якщо доглядати за своїм автомобілем.
Ну, так само, як і з ДВСним мотором. Знаєте, одна людина може за десять тисяч положити нову машину, а друга людина буде їздити і п'ятсот тисяч, і горя не знати. То тут так само важливо, яка прокладка між кермом та сидінням. Давайте тепер пройдемося більше по самому автомобілю. Переходячи в задню частину, ми, звичайно, бачимо досить такий нетиповий дизайн для типового ДВСного автомобіля. Тому цей автомобіль, якщо ви будете ним володіти, буде реально вас виділяти з маси. Камера заднього виду розположена ось тут, і тут в багажнику у нас, я б не сказав би, що дуже багато місця, але для якихось своїх речей вам вистачить перевозити. Ці сідушки можна опустити, якщо вам потрібно більше перевезти речей. Тут під полом знаходиться батарея, тому що тому під низ ви нічого уже не покладете. Але потрібно віддати належне дизайну цьому автомобіля, як відкриваються у нього двері. Тому що е, у нас безрамочні, безрамочне скло. Так, автомобіль мене поки не слухає, тому що потрібно його запустити. До речі, запускається автомобіль, він ось має такі ключі. Їх приходить з Норвегії два. До речі, з цим автомобілем прийшов ще комплект е, гуми на дисках, е, який ми також передаємо нашому замовнику. І з, з цим автомобілем прийшов ще дві, два комплекти зарядних, яких ми зараз трішки пізніше подивимось. Так ось, е, в цьому автомобілі, і взагалі я помітив, що в електромобілів завжди використовується безрамочне скло. Це досить прикольно, стильно, симпатично і зручно можна використовувати. Так ось, коли ми все-таки перейдемо уже до дизайну, ми бачимо, одна дверка у нас відчиняється ось так, а інша дверка буде відчинятися ось так, що все-таки досить таки нетипово. Але зручно вам буде для передніх пасажирів, звичайно, розміщуватись в автомобілі, а ось для задніх пасажирів прийдеться сідати ось так. І, е, до речі, ось тут є отака кнопочка для того, щоб відкинути переднє сидіння. Справа в тому, що якщо ви закриєте цю дверку і буде закрита водійська дверка, то е, ця дверка не відчиниться. Саме для цього існує тут кнопочка на сидінні, щоб його так відкинути. Я міг ось, дивіться, бачите, не відчиняється. Я міг смикнути водійську дверку, і тільки потім я відкрию ось цю дверку. Нетипово, да? Ви скажете, що це якась дурастика? Ну, знаєте, на смак і колір собі друзів не вибирають. Для того і існує така маса автомобілів, така маса дизайнів, для того, щоб люди могли вибирати для себе більш підходяще. Е, я хочу звернути обов'язково вашу увагу, з чого виконана безпосередньо дверка. Це такий нетиповий матеріал пластику, полікарбонат, який досить таки шершавий і схожий на неякісний ремонт в квартирі. Але спочатку це трішечки дратує, а з часом досить зручно все-таки використовувати.
Оскільки у нас е, це не ДВСний автомобіль, відповідно, капот тут служить як багажник. І він досить зручний для того, щоб розміщати зарядні пристрої. Тут у нас є зарядний пристрій для заряджання автомобіля від домашньої розетки. Ось бачите, включаєш сюди, включаєш сюди, і все буде заряджатись. І також е, додатковий провод, якщо потрібно заряджатися від звичайних розеток. Тут у нас компресор, ось я бачу, і бачу, навіть є крюк. Тобто все з автомобілем є, все з автомобілем прийшло. Ну і комплект гуми з дисками оригінальними БМВшними, ви також бачили, також є. Тобто, в принципі, якщо вам навіть перевести потрібно трошки, трішки більше речей, цей автомобіль з легкістю цим справиться, ви будете їх розміщати на задніх пасажирських сидіннях, якщо там ніхто не буде сидіти. Тому я зараз пропоную прокататися на автомобілі та подивитися, як він їде. Ну що, друзі, ось ми за кермом B M W B M W i три і досить нетипово. Мені тут розміщатися. У нас, значить, сидіння виконані з екошкіри, до речі, з додаванням оливкової олії, та комбіновано з тканиною. Виглядає досить красиво, симпатично та експлуатувати зручно. Це все шкіра і тканина, і полікарбонат, виконані повністю дверки. До речі, напевно, на такому автомобілі я б не хотів би попадати в Д Т П, тому що коли ми все-таки говоримо про металевий кузов, то його досить легко таки ремонтувати. Коли ми говоримо про кузов, який основа зроблений з алюмінія, який ремонтувати важко, та з пластика виконано все інше, будуть все-таки, напевно, проблеми. Тому краще такий автомобіль ні в що не бити. Коли ми переходимо до органів управління автомобіля, бачимо, нажимаємо ось тут кнопочка старт-стоп, і автомобіль у нас вмикається. Таким чином він і вимикається. Коробка передач у нас знаходиться ось тут. І вмикається, вимикається таким чином. Ось, наприклад, я вмикаю задню передачу. У нас камери. Камера досить гарної якості і велика, в якої все видно. Ну от, і на паркінг автомобіль, щоб поставити, потрібно нажати кнопочку. Все розміщується на цьому центральному екрані, який вам уже досить знайомий, якщо ви хоч трішки знайомі взагалі з B M W, тому що е, систему iDrive вони поставили і на цей автомобіль. І нічого незнайомого, незвичного, якщо ви знайомі з B M W, ви не побачите. Центральний орган управління безпосередньо самої мультимедіа, він такий самий, як і в мене на B M W F десять. Екранчик такий самий, нічим він не відрізняється, але я хочу сказати, для тринадцятого року це все-таки досить таки прогресивний екранчик, тому що мало виробників ставили цей екранчик для себе. У нас запас ходу тридцять два кілометри, тому ми з вами зараз трішки зможемо прокататися. Найбільший ворог для електромобіля – це, звичайно, пічка та кондиціонер. Тому у нас є ось тут режими, які ми вибираємо. Комфорт, коли у нас працює кондиціонер, EcoPro, коли у нас в обмеженому режимі працює кондиціонер, та EcoPro Plus, в якому кондиціонер взагалі не працює. Та у нас максимально збільшений запас ходу. Ось бачите, він у нас пише запас ходу сорок один кілометр. Якщо я переходжу в комфорт, відразу тридцять два, тобто дев'ять кілометрів відразу пропадає. Саме в цьому режимі ви можете проїхати максимальну кількість кілометрів. Ну що ж, відпускаємо тормоз, включаємо ось таким чином драйв, трішечки нажимаємо газ і ми їдемо. І як тільки я відпускаю газ, автомобіль самостійно тормозить. Так, більшість електромобілів використовують саме функцію рекуперації. Саме для цього вона призначена для того, щоб коли ви відпускаєте педаль газа, автомобіль рекуперує свою електричну енергію, таким чином підзаряджаючись. І ви проїжджаєте більше кілометрів, ніж би то було б без такої рекуперації. І водії, які їздять на електромобілях, це знають, це використовують. Таким чином не потрібно постійно на світлофорах гальмувати, різко розганятися, і таким чином ваш автомобіль служить довше, його гальмівна система служить довше. Ось чому е, люди, які їздять на електромобілях, не їздять на С Т О, їм там просто нічого робити. Хочу звернути вашу увагу все-таки на передок цього автомобіля. Я хоч сижу по центру автомобіля, переді мною відкривається така досить велика і широка торпеда. Коли ти сідаєш перший раз за цей автомобіль, для тебе це досить незвично, досить незручно, і ти не до кінця розумієш, як це, як це взагалі цим всім користуватися і як воно повертає. До речі, в цього автомобіля досить нетипова гума, і якщо літню гуму ви на нього знайдете досить легко, то зимню буде знайти складніше. Е, хоч уже виробники і почали їх більше виробляти, тим не менш проблеми будуть. У цього автомобіля для покращення його е, характеристик по пробігу встановлена досить вузька гума. До речі, я вже трішки прокатався на ній, і мені не сподобалося, як тримає вона дорогу. Тому що все-таки я привик більш до ширшої гуми, щоб ця гума при різких моїх маневрах мене все-таки краще тримала. То коли ми говоримо про B M W, B M W i три, е, цього в ній не відбувається. Це реальна проблема. Ну а взагалі їхати за кермом цього автомобіля, ним керувати мені подобається. Це не типово, це сучасно, і я взагалі, знаєте, постійно виступаю за щось таке нове. Тому що, наприклад, Старі автомобілі я бачив. Оцей шкодовський старий один і шість ем пе ай, самий надійний в світі, я вже також бачив разом з цією механікою. Це все круто, класно і прикольно. Але якщо ми будемо зациклюватися і зупинятися на старих речах для себе, то коли ж, коли ж ми будемо жити, розвиватися і йти вперед? Саме тому я все-таки більше люблю, полюбляю щось таке нове, прогресивне. І коли з'являються автомобілі там з новими коробками, автомобілі з новими двигунами, то для мене це цікаво, цікаво з цим знайомитися і цікаво це використовувати. Тому що за останні двадцять років автовиробники, на мою думку, шагнули достатньо широко вперед для того в розвитку всіх автомобілів, що з Д В С, що з електро. Тому що, наприклад, навіть ще п'ятнадцять років тому про електромобіль ми могли не мріяти. Буквально десять років тому електромобілі масово почали з'являтися на наших дорогах, та ось пройшло ці десять років, і вони вже масово заїжджають до нас в Україну, і вони масово використовуються у нас. Ну що, друзі, я пропоную переходити до завершення цього відео. Та я вас запрошую поставити лайк, підписатися на наші соціальні мережі. Instagram, Telegram, Viber, все це є в опису цього відео. Наприклад, в наших соцмережах ми постійно розміщуємо автомобілі, які у нас є в дорозі, в продажу по гарній ціні. Ми за свої кошти викупаємо автомобілі з аукціонах, з аукціонів Сполучених Штатів Америки, з е, Норвегії і веземо їх в Україну. Автомобілі вже куплені, вже прямують в Україну, і ви вже зараз на даний момент можете забронювати їх для себе по зниженій ціні. Наприклад, на даний час з Норвегії у нас їде Mercedes Б-класу, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого року, там потрібно подивитись, скажу точніше, але точно в нього ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, і він в непоганій комплектації зі шкіряним салоном. Їде у нас Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року з пробігом дев'яносто вісім тисяч кілометрів, він дві тисячі шістнадцятого точно року по ціні тринадцять тисяч доларів. І е, цей автомобіль в гарній комплектації зі шкіряним салоном, карплеєм, великим екраном та так далі. З Америки у нас прямує зараз один автомобіль, та на цьому тижні ми будемо працювати, купувати ще додаткові автомобілі, вони будуть з'являтися у нас в телеграм-каналі. Це Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року на повному приводі в комплектації ес ві, повноприводний кросовер по ціні е, дванадцять дев'ятсот доларів, якщо я не помиляюся. Та є ще Jeep Cherokee е, червоного кольору, вчора взяли, бачите, відразу і забув. А, комплектація Limited, сімдесят тисяч пробіг а, в автомобіля і автомобіль по ціні тринадцять дев'ятсот. Тобто ось чотири такі автомобілі у нас є зараз в наявності в дорозі. Переходячи в наші соцмережі, ви це все побачите, познайомитесь, почитаєте більше, будуть питання, контакти в опису цього відео, зателефонуєте, ми вам надамо більше інформації, сподобається, заберете цей автомобіль, не сподобається, ми можемо під замовлення вам привезти інший автомобіль, який вам сподобається.
Ну, з вами був Ігор, mi two auto. Всім пока!